Всім доброго здоров'я, слава Україні! Дуже серйозна тема. Взагалі тепер, на жаль, всі теми дуже серйозні, що стосуються війни в Україні. Чи реальна загроза з Запорізької АЕС? Це карта імператриці. І так, карта серйозна, карта серйозна, але жіноча карта. Так що будемо дивитися більш детально. Карта старшого аркану номер 3. Загроза є, загроза реальна, але карта жіночої сили. Чи реальна загроза з Запорізької АЕС? Дев'ятка мечова. Ескалація тепер набагато більше, чим колись було раніше. І король мечовий, цей безумець, вурдалак, перейшов все, що можна було перейти. Він показав, що він є чисто від нечистої сили. І шантаж дійшов до безмежного краю. Але я скажу, що 9 мечова говорить, що загроза дуже і дуже серйозна і реальна. Бо вони говорять, що вони замінували там. Чи вони справді замінували, чи це просто брехня? Як вони ж, як не збрешуть, то не проживуть ні хвилини. Король жезловий і паж жезловий. Бачите? Я бачу, що то є брехня, то є брехня, то є шантаж і брехня. Щоб залякати. І цього листа ви читали, з цього мерзопакосного, брудного листа, що будувалася Запорізька АЕС за часи Совєтського Союзу, зате воно наше, вони ненормальні. У них немає зовсім ніякого глузду. Вони з глузду з'їхали, можна сказати. Повністю з'їхали з глузду. Карта Ієрофант і карта Трійка Кубкова. Бачите, я бачу, що це тільки шантаж. Загроза реальна, так, бо там ідуть бої. Там ідуть бої. Загроза реальна. Але те, що вони замінували, то є чистий шантаж.
За цей шантаж вся Московія ніколи не відмиється. Ніколи не відмиється. Вони не знають самі, що їх чекає. Вісім мечова. Вони хочуть схопити весь світ, щоб весь світ жахався, щоб весь світ боявся їх, бо це терорист такого масштабу, якого ще ніколи не було. Понад 30 років ніколи ніде в світі, незважаючи, що були війни скрізь по світі, але ніде в світі за останні 30 років не була окупація другої країни. Не була війна окупаційна, щоб захватити і чужу землю. Ви розумієте, до якого масштабу тепер дійшов терорист? Терорист особливо великого масштабу. І десятка Пентаклєва говорить, що це світ, це весь прогресивний світ не дасть їм зробити цієї ганьби. Це зло буде покарано. Він хоче, щоб було так, як сталося, що зараз тепер US 21 рік шукали цього з Аль-Каїди і його вбито. Вони того хочуть, і вони то отримають. Ох! Вони те й отримають, бо це, бачите, яка карта, вона говорить сама за себе. Четвірка жезлова говорить, що світ має можливість подолати це зло. Карта смерть, карта зло. Подолати світ має всі можливості це подолати, і ми знаємо точно, що так просто карти не виходять. Таке сонце, мабуть, погано видно, я вибачаюся, якщо сонце сильне. Так, мабуть, краще буде видко. А вся справа в тому, що ці старці, дадонівці старці, вони, ну, по-перше, вони повністю згубили контакт з реальністю. Вони не розуміють, до якого прогресу тепер досягла світова наука. Це перше. Збожеволіли – це друге. А третє, що він хоче дочекатися, поки його в комп'ютер введуть, щоб жити вічно. В це він вірить, в ту байку, що це його життя, що таке буде чудо. А не вірить в реальність, що світ має тепер ресурс, має можливості Подолати це зло. І маніфестація зла вже така, що ніколи світ не бачив тієї страшної маніфестації зла. І чим більш вони показують, на що вони згодні, я тільки прямі дивлюся в цьому відео, світ бачить, на що вони згодні, і це карта Сонця. Світ подолає це зло легко. Вісім жезлова говорить, що, знаєте, як земля, як натуральне все у космосі, і у всесвіті, і на землі, воно не хоче тримати на собі те, що користі не приносить, а взагалі є злом. І шість мечова говорить, що буде порятунок, буде порятунок, світ іде до порятунку. Чим більше вони показують, на що вони згодні, тим скоріше ми їх подолаємо. Бо ще люди, які не вірили, на що вони згодні. І знаєте, є ж такі, що сидять по Європах, з бившого Совєтського Союзу і з Московії. Значить, по Європах вони сидять, бо там сидять вони на пособії, користуються всім, що демократія може їм дати. Аж не їдуть назад, а підтримують цю ганьбу. І хочуть, щоб вони ненавиділи весь світ, а весь світ їх за це шанував і любив. А як то буває таке? Ніде такого не буває. І коли це всі зомбі і бидломаса та вся ця страшна прокинеться, вже буде їм пізно, бо весь світ буде знати, на що вони згодні і варті. Розклад показав, що загроза дуже-дуже велика, бо там ідуть бої. Але то, що там міни є, це шантаж, чистий шантаж. І вже, знаєте, остання крапля тепер вийшла, що весь світ вже бачить, що треба з тим щось робити. Не можна дозволяти злу отак панувати і такий шантаж страшний робити. Отак, мої дорогенькі, такий розклад. Все буде Україна, тримаємося, тримаємося разом. Слава Україні, героям слава!